Зозуля та дріст Григорій Сковорода. Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно? питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрозд. Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси, а я сам годую себе, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом сила. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять, а сім гуляйств вони терплять їдучу нудьгу. Ніж ті, хто працює без ослабу, співати, пити та їсти не робота, а лише крихітний хвостик з головного призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає, щоб охочіше після відпочинку взятися до роботи, як до покликання свого, тому ніколи нудьгувати, щодня він і працює, і відпочиває, і все про нього приказка. Добрій людині, щодня свято, робота наше джерело радості. А коли кого своя робота не звеселяє, й звичайно, їй не родич, і не її вірний приятель, але щось біля неї робить. І як не спокійний, так і нещасливий, але немає нічого солодшого, як спільна для нас усіх робота. Вона є голова, світло і сіль. Будь-якого окремого заняття щасливий той, хто поєднав любить собі заняття із загальним, воно є справжнє життя, і тепер можна зрозуміти таке Сократове слово, дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю їм для того, щоб жити.